Я тікав у погріб, до погріба не добіг, упав і якраз цей зрив.
Олександр Семенець – житель Кропивницького району, де під час ранкової повітряної тривоги збили російську ракету. Уламки впали на подвір'я чоловіка.
Я вийшов на перекур і в це время тільки на крильце і побачив, летить ракета. Збили над будинком. І вона летіла прямо на моє подвір'я.
Повітряна тривога в регіоні розпочалася о 5:52. Тривала майже 4 години. Про наслідки ракетної атаки у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. За його інформацією, на Кіровоградщині відпрацювала протиповітряна оборона. В Кропивницькому районі уламки ракети впали на подвір'я будинку. Травмованих та загиблих немає. За оцінками військових, на подвір'ї, де упали уламки ракети, утворилась вирва завширшки 4 метри і 2,5 метри в глибину. Осколки відлетіли на сусідній будинок.
6:40, 42 вибух, і вияснили, що збита ракета на городину впала, пошкоджила осколками сусідні дома. Складаються акти, щоб людям компенсувати. Відповідно, є система відпрацьована, складаються акти, пишуться заяви, вводиться в реєстр державний і будуть вестись компенсація. А так за рахунок держави.
Олександр Семенець оглянув свій будинок. Каже, пошкоджень немає.
Будинок цілий, вроді, все нормально. Головне, що всі живі.
У телеграм-каналі Повітряних сил ЗСУ йдеться про те, що у ніч на 2 січня російська армія застосувала 99 засобів повітряного нападу. Сили та засоби повітряних сил у взаємодії з підрозділами Сил оборони України знищили 72, 10 аеробалістичних ракет «Кинджал», 59 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 крилаті ракети «Калібр». Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.